От як хочете, вважайте мене старомодною, але я завжди віддаватиму перевагу стравам і напоям, приготовленими людиною-майстром.
Так. Так. Погоджуюсь з тобою.
Якщо це людина ще й Чаба Бакош, то тут
Будь
Взагалі нехай
взагалі привіт ще раз.
ласочка.
готує. Буде смачно.
Да.
Що саме?
Задай вопрос.
Що ми приготуємо?
Сьогодні ми приготуємо мексиканський тако з курицею та з чорною фасолею.
О! Це дуже смачно.
Ой, люблю тако, так люблю тако.
Багато-багато інгредієнтів.
Цей кукурудзяний коржик, ще й з начинкою.
Да.
Це буде смачно. Які інгредієнти нам потрібні?
Інгредієнтів багато, дивись на екран.
Для приготування тако з куркою і квасолею знадобиться куряче стегно 500 грамів, синя цибуля 2 штуки, часник 2 зубки, квасоля 1 банка, вершкове масло 70 грамів, палянички для тако 10 штук, болгарський перець 1 штука, кінза, сир чеддер 100 грамів, авокадо 1 штука, лайм 1 штука, коріандр, сіль, перець мелений, паприка, сметана 100 грамів, помідори 2 штуки, оливкова олія.
Вже.
Ну що?
Давай вже готувати.
Да. Давай, нарізай, будь ласочка, цибулю.
Чого, що?
От можна так, байдуже, як хочеш, от так.
Як, байдуже?
А ти зробиш этот гуакамоле?
Що треба робити?
Ранку ти розказувала, як ти робиш гуакамоле.
Да, я роблю.
Давай.
Ні, я роблю дитині гуакамоле, знаєш, це просто таке, типу, авокадо і помідорчик. До речі, у мене дитина вже і таке їсть.
Авокадо і помідорчик?
Да. Ну, я про найменшу дитину, у мене їх багато.
Все сюди смажити?
Да.
На чому смажити?
Три. Так от найменшенька вже їсть навіть такі страви.
Багато треба? Весь? Ого.
Чабо, де ти знайшов такий твердий авокадо?
Это не я, это Василий, наш помощник.
Та ну, що ти розказуєш? Це ти все знайшов.
Завжди оце є на кого спихнути.
Сейчас мы... Я тебе спеціально підготував блендер. А що ти там?
А,
Давай я тебе наріжу м'ясо, потому що ти що-то довго це будеш робити, да? Вот. Трошки припускаємо.
Може додати температури?
Що?
Додати температуру чи ні?
Додай. Ну, да, конечно, ти ж зараз.
Чаба, мені потрібна твоя допомога.
Да?
Да.
А ну, сейчас, 2 секунди. Костик, давай вот это. Ріж, еще один поріж, будь ласочка. А що ти, надо дістати?
Подивись, не можу. Кісточку навіть розбомбила, розчавила, а не дістала.
Аккурат, аккурат, так, так не делать.
Та просто з кісточкою закидай його в цей блендер.
Так не делай. Сейчас мы его достанем.
Так не достається ця кісточка. Ви розумієте, буває, от і я так інколи візьму авокадо, а він не такий, як хотілося.
Не хотілося, да.
Правда?
Авокадо, да, авокадо надо еще мити, вибирати, да?
Выбирать.
Ну, дивися.
Вот это нормально.
О,
Давай, сейчас мы.
змогла. Я ж просто ж майстер, ну, доставати, чистити, чистити авокадо.
Сейчас мы его косточку.
А оце мені не подобається.
Не подобається.
Чаба, закидати м'ясо вже?
Але коли ми його розблендеримо, то нормально буде, так?
Да, закидай. Да. Сейчас отблендерим его, и все буде добре.
Добре. Це, бачите, це Лілька робить гуакамоле.
Все. Ну, давай.
Да. Руками Чаби.
Ну, давай.
Выковыривайся, потому что у меня там дела.
Та воно тверде.
Тут. Ну так, як ти дістань как-то.
Все, Чаба, я забираю цю.
Не люблю зелене авокадо.
Ірочка говорить, що якщо авокадо зелений, можна його натерти, ти знаєш?
Та.
Якщо твердий авокадо. Ну, я такий не дуже люблю. Але це хороший, нормально буде.
Я б сказала, якби це не Ірочка сказала.
Зробимо ще сальсу к нашому тако.
Було б непогано. Ну що?
Давай.
Бач, красиво.
Що? Да. Ти любиш тако?
Чабо, що робити? Я тільки дістала.
Да, вот це три. Будь ласка, вот, що, да, вот так.
А воно не. А.
Вмикайся. Додавай, будь ласка, вот это, вот одну луковицю. Трошечки вичавлюй, Лілечки, этот, лайм.
Кого? Лайм? А розріж мені його, будь ласка.
А розріжемо. За секунду. Да. Лічка, якщо не дуже розчавлюється, можеш додати трошки этого, сметанку.
Та щоб мене не розчавилося.
Я розумію. І додаємо обов'язково болгарський перець.
Ще треба посмажити, зачекай.
Нічого, пусть не смажиться.
Ну, зараз він просто сок дасть і все.
Посмажемо.
Та це зрозуміло.
В Києві немає нормальної тако. Був мексиканський ресторан, але зараз його немає.
Немає. Але він закрився.
Що ж?
Так, Чаба, так.
А помідори сюди треба?
Помідори? Помідори не треба, я роблю сальсу. Туди можна було б чесник, але ти ж не любиш.
Не треба. Ні.
Можеш посолити трошки, Лілечка.
Угу.
Гвакамолі завжди робиться з чесником і з этим, то, що ти не любиш, кінзою.
Кінза, так.
Да. Вот, ну нічого. Вот мы сюда, что не видели, положим трошки. Да, Костик?
Мені, чесно кажучи, не вистачає мексиканської кухні в Україні.
Да, мне тоже.
Вона дуже смачна, вона дуже корисна,
Все, сюда вичавлюємо
але чомусь у нас її не поважають.
лайм. Класична сальса. Вот, де наш сіль.
Для мене класична сальса — це танок.
Танок.
<laughs> Когось що?
Ну да. Вот так.
Костя, що ти там під'їдаєш? Чи мені здалося?
Тако.
Тако?
Все? Все є?
Є.
О, получилось. Вот, супер. Авокадо крем. Готовий.
Ну, такий собі.
А що, смажиться, Костя?
Смажиться давай.
Да?
Так.
Дай, де наш? Ти перчив, солив, що робив?
Ні, я нічого не робив.
Нічого не робив.
Сам робив все, будь ласка.
Да?
Так.
Все, додаємо трошки чорного перця.
Достатньо.
Ну,
Достатньо. Коріандр, тобто семена кінзи молотий. Все. І нашу улюблену паприку.
копчена чи ні?
Ні, ні, не копчена. Да. Гарно перемішай.
Сіль.
А, сіль ми забули, да. Ну, приправи можете подавати по вкусу.
Досить.
Хто какой хоче.
Досить.
Да. Давай, поки посмажиться наша курка, давай нагадуємо рецепт, а потім соберемо наш тако. Давай?
Добре.
Рецепт.
Рецепт тако з куркою і квасолею. Цибулю наріжте і припустіть на пательні. Покладіть до неї нарізану курятину, перець і приправи. Підсмажте всі складники разом. Для сальси поріжте помідор кубиками, попередньо видаливши з нього серцевину. Додайте кінзу, цибулю, фреш лайма, сіль і оливкову олію. Приготуйте крем з авокадо. Для цього зніміть шкірку і збийте авокадо у блендері разом із синьою цибулею, часником, лаймом, сметаною, кінзою, сіллю і перцем. Тако розігрійте на сухій пательні, намастіть його авокадо кремом. Зверху покладіть м'ясо, сальсу і тертий сир. Прикрасьте кінзою і подавайте з квасолею.
У нас практично все готово.
Ти завжди так кажеш.
Додаємо чорні боби.
Навіть коли ми починаємо тільки.
Да.
А потім нюанси.
Как в большом куше, помнишь про сосиску, да?
Та-та-та-та-та.
Давай, ти натри, будь ласочка, сир, і ми будемо збирати наш тако.
Ти 5 хвилин тому казав, що все готово.
Ти будеш перша. Перша, да?
Та, я не проти. Що треба робити першій?
Вот. Треба нагріти. Вот.
Перша ложка гуакамоле.
Да, надо нагреть лепешечку. Это можно уже собрать. О.
Ну, давай, бо вже так хочеться скуштувати.
Ага.
Не кажи.
Вот.
Що треба? Мастити?
Намастити з авокадо, да? Щоб ми нічого не забули.
Закидай іншу.
Що, щас. Ага. Контролер.
Вот.
Я ж теж хочу їсти.
Викладываешь вот такую яєченьки, перчик один.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Вот так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так.
Потім обов'язково сальсу.
Сальсу.
Вот так.
Ой, чаба, це
Вот так.
Так.
даш йому тільки цим.
І сметанки.
І сир.
Сир. Диви, на сальсу сиру не закинув.
Так, в мене готово теж.
І трошки
Костя,
Що там він?
сметанки.
Так, дякую,
тримай.
Вот так.
дякую.
Вот так подається нормальний тако. Будь ласка.
Так, а тепер відверніться, я буду то їсти. Дайте мені, будь ласка, виделочку. Костя, відволічись на секунду, все.
На що тобі виделочка?
Костік, ти себе зробиш?
Я зроблю, Чаба, на тебе надії немає.
Ну, це красиво і дуже смачно.
Це красиво і це прям фантастично, я впевнена, смачно.
Угу.
На Чаба надії немає, треба робити все самому.
Чабо,
Ано?
Смачно?
ідеально.
Костік.
Що він там ще поклав?
Супер смачно. Ми всім бажаємо смачного ранку вдома, хто саме зараз снідає.
Ой, друзі. І трошки, трішечки, трішечки.
І дякуємо за цікаву ідею нашому кулінарному експерту Чабі Бакошу.
Все, дякую, дякую. Халапеньо обов'язково. І продовжимо нашу програму подорожжю замками України.
Будь ласка.
Буде цікаво.